Вірш Лесі Українки "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго натішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію до високої зали, понесла її з собою панночка до балу, а на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка зів'яла, схилилась, промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, мій друже єдиний". І замовкла байдужею панночка рукою тую квіточку зів'ялу скинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Бо не завжди й ти, моя панно, будеш утішатись, по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.